Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дефекти волокон натурального шовку. Мохнатість утворюється внаслідок значних механічних впливів на шовкові волокна, тертя, роздавлювання. Відбувається поздовжнє розщеплення волокон на дрібніші волоконця фібрили, які надають ворсистості ниткам і виготовленим з ним тканинам, що негативно позначається на їхньому зовнішньому вигляді та міцності на розрив. Гулі, шишки, пухкі, округлої форми грудочки шовкових волокон, які збільшують у кілька разів поперечних волокон шовку сирцю на його коротких ділянках. Гулі значно погіршують зовнішній вигляд готових тканин. Наліт – грудочки подовженої форми, щільно примотані до шовкової нитки. Великий наліт більше ніж удвічі перевищує поперечний перетин нормальної нитки і має довжину понад 1 см. Наліт впливає на якість тканин так само, як гулі. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.